Соломія, розкажіть про вашу організацію, яку ви представляєте тут на форумі.
Це є Національний реабілітаційний центр, який називається «НЕЗЛАМНІ», англійською мовою це є unbroken, який діє на базі першого медичного об'єднання міста Львова. Це є найбільше медичне об'єднання на території України, в складі якого є декілька медичних закладів. Тобто це є дві дорослі е, лікарні і одна дитяча. Е, чому взагалі виникло, е, виникла ідея створення, так, Національного реабілітаційного центру? Коли двадцять четвертого лютого почалось повномасштабне вторгнення, дуже велика кількість постраждалих внаслідок війни, це як і цивільні, так і військові, почали потрапляти до нас, до Львова, безпосередньо в медичне об'єднання. Так, і ми стикнулися з, ну, взагалі з новими видами травмами, що це є і мінно-вибухові травми, це є <clears throat> опіки, це є потреба велика в протезуванню, і те, що пацієнт змушений е, шукати допомоги по кількох різних медичних закладах. Так? Тобто там протези, там поставили йому протез, а йому потрібно навчитися взагалі користуватися нам, ним. Тобто, так, якщо це протез ноги, йому потрібно е, шукати десь реабілітацію. Так? І ми зрозуміли, що людина не має шукати цього. Людину, ну, не треба відправляти за кордон, тому що першим кроком, так само спільно з Міністерством охорони здоров'я України це все відбувається. Дуже багато людей відправляли саме за кордон на лікування, так?
Угу.
Але ми зрозуміли, що українці мають лікуватися в Україні, і спільно з Міністерством охорони здоров'я України, спільно з нашою Львівською міською радою, так само нашим медичним об'єднанням міста Львова, вирішили от зробити.
Зробити таку організацію.
Та. І в нас, коли пацієнт до нас потрапляє, якщо це, наприклад, пацієнт на протезування чи руки, чи ноги, з ним одразу працює мультидисциплінарна команда. Та? Тобто це є наша точка диференціації. Коли пацієнт приходить, з ним працює і хірург, і травматолог, і фізичний терапевт, і протезист, і психотерапевт.
І медичний хаб.
Тому що та, ну, насправді це є медичний хаб, тому що а, і площі дозволяють, та? Тобто у нас є декілька медичних закладів. У нас в медичному закладі ви можете отримати всю комплексну допомогу. Тобто, якщо постраждалому потрібно і окуліст, та, тобто перевірити очі, тобто є такі спеціалісти. Тобто не потрібно шукати, бігати по інших медичних закладах. Якщо кардіологія, вона є, кардіохірургія, тобто у нас є дуже великий спектр послуг, які ми можемо надати, так, і людина насправді не має шукати. Тобто це є те, що ми робимо зараз. А звичайно, що в майбутньому за кілька років, тобто ми плануємо, щоб це був окремий центр для реабілітації, так? Тому що реабілітація буде дуже тривала, тому що це не тільки протезування, це також реконструктивна хірургія і обличчя. Якщо в людини, наприклад, мінно-вибухова травма кінцівки, дуже великої частини ноги немає, чи руки немає, так? Тобто зараз сучасні технології дозволяють, ну, оперувати такі ну, складні втручання, як free flap, тобто частинку е, шкіри, м'язів, там зі спини, наприклад, можна взяти і пересадити на ногу.
Угу.
Тобто, щоб не ампутовувати людині кінцівку, тому що дуже великої частини її немає. Та? Нам дуже багато допомагають колеги з інших країн. Тобто це є Великобританія, це є Штати, це також Європа. І до нас приїжджають спеціалісти. До нас приїжджають, допомагають, і ми розвиваємо також нові напрямки.
Скільки людей вже пройшли через ваш центр?
Дивіться, медичну допомогу проліковано в нас, ну, медична допомога – це є більше ніж сім тисяч пацієнтів, це включаючи дітей. За амбулаторною допомогою внутрішньопереміщених це, наприклад, є одинадцять тисяч.
Угу.
Це є дуже велика кількість. Але потрібно пам'ятати, що війна, вона триває, кількість людей, яким потрібна допомога, вона буде тільки зростати. І наступне, та, тобто ті люди, які потребують складних хірургічних втручань, це не означає, що зараз ми їм поможемо і в подальшому їм також потрібна допомога. Чи це є протезування, якщо це є діти. Дітям до вісімнадцяти років щороку декілька разів треба міняти протези, тому що вони ростуть. Тому потреба є велика і це на роки насправді.
Так. Були якісь історії, які вас вразили найбільше, можливо?
Дивіться, кожна історія, вона вражає, тому що ми спілкуємося з пацієнтами самі. Та? Тобто в нас є дуже е, сильно поставлена комунікаційна команда, я є керівником відділу комунікацій в нашому медзакладі, і з кожною історією ми ними теж живемо. Та? Коли ти спілкуєшся з людиною, як це сталося, тобто історії вони всі вражаючі. Немає таких, яка би найбільше зачепила, вони всі зачіпають, тому що це є людське горе. У нас була дівчинка чотирнадцяти-п'ятнадцяти років, яка вивозила постраждалих і поранених на автівці, їй прострелили коліна, та, і вона їх далі продовжувала вивозити.
Ногу, так.
І вона фактично сирота. Дівчинка Вероніка, одинадцять років, так само, яка залишилася сиротою, вона єдина вижила. В неї уламок був в голові. Дуже багато постраждалих є саме цивільних дітей та жінок. Їх є дуже багато. Кожна історія втрачає.
Чого, чого ці люди навчили вас?
Мене, чого навчилися люди, радіти життю і цінувати те, що ти маєш.
Дякуємо.